Так, всім привіт. В общем, тема така. Хочу зробити ремонт, ну немає в мене коштів на проект. Дуже багато людей роблять ванну кімнату, проекти, кучу бумаг, це, соответственно, куча наших затрат. Дивіться, я дам вам декілька порад, як зробити ванну кімнату без проекту. То що, ну, не кожна людина це потягне. Поїхали. Дивіться, всі меблі повністю, усі ж змішувачі, унітази, там, витяжки, саму ванну ви повинні купити до ремонту. Ну, бажано, звісно, це вже вибирати з майстром, який це буде робити. Для чого це? Допустим, тумби. По моєму досвіду, водорозетки і висота каналізації у них абсолютно різна. Був такий досвід, даже, коли замовник замовляв по індивідуальних розмірах собі тумбу з чашею, і там висота підводу води та каналізації не соответствували стандартам. Я розумію, що є там стандарти різні. Йдемо далі. Ось буде тут рушникосушарка з таємним підключенням. Щоб вам точно зробити цю виход провода, вам треба, щоб вже був він в наявності. Ви відкрили, притулили, грубо говоря, і вивели провід на нужну висоту, в нужному, ну, якби, на нужну висоту, де потрібно вам це зробити. Ну і дам декілька порад, що саме вам бажано зробити у вашій майбутній ванній кімнаті. Дивіться, у нас усе є влажна зона. Є влажна зона. Робимо гідроізоляцію у два шари. Перший шар ми наносимо горизонтально, другий шар наносимо вертикально. У внутрішні кути обов'язково проклеїмо стрічку мембрани. Отак. Потім друга порада. Ванну закладати з трьох стін. У нас є ось такий фальшкороб. Тут будуть у нас полички з підсвіткою. Для чого це? Отут на цих полицях ви будете зберігати свої засоби гігієни, шампуні, мило і так далі. Не буде у вас вже оцього колхозу, що тут ставляють шампунь, вона падає, воно міша, або ці полиці відкритого типу, що заважають. Тобто, таким чином ми відокремлюємо зону купання від складського зберігання. Поїхали далі. Інсталяція. Що тут? Вроді би нічого такого, але ж зовнішню сторону робимо в два шари гіпсокартону. Для чого це робиться? Щоб ця стіна була максимально міцна.
Ну, є деякі тут моменти, ну це вже, ну, давайте я розкажу. Допустимо, ось у нас гіпсокартон плита, да? Не робимо ми отут стик, а трошки його далі від угла пускаємо. Для чого? Щоб в майбутньому тут не було тріщин. Отут не було тріщин. Зазвичай їздю по замірах і бачу, що майстри інколи роблять, але ж, ну, така порада є. Потім далі розкажу вам по витяжці. У нашому випадку це тіньовий шов, отакі тут магніти крепкі. Була у нас помилка з самого початку. То ми купили внутріканальний сам вентилятор. І потім замовник каже: "Хочу таку витяжку, щоб був тіньовий шов". І ми созвонилися з цим виробником, що нам прислав її, і каже: "Ми не робимо під внутріканальні". Друзі, завжди консультуйтесь перед тим, як що-либо купити. Ну, він нам зробив ось отвір 125 мм, а далі ми все зробили самі, там кинули трубу, ну, якби закріпиться, воно стане. Тому не повторюйте таких ошибок. Так. Ну, в принципі, все. Бажано ж, я ж кажу, щоб з самого початку ви знайшли майстра і з ним ви вже далі вели ці всі розмови щодо ремонту. Так що, якщо вам було полезне це відео, то підписуйтесь, більше порад у профілі. Всім добра.